Агенти Кремля, що роками діяли в Україні під прикриттям, були виявлені нашими правоохоронними органами. Ірина Кременовська та її помічник Олексій Святогор вели підривну діяльність на території України. На днях щодо цих двох осіб відкрито кримінальне провадження за статтею 161. По вказівці з Росії скандально відома догхантер Ірина Кременовська заснувала приватну наукову установу Центр економіки правових досліджень ЦЕПД, яка використовувалась як інструмент поширення проросійських наративів під виглядом експертної діяльності. І, як виявилось, мала ціль підрив України зсередини. Тим самим Кременовська роками таємно продовжувала преступну діяльність зрадників України Павла Бройди з РАЦИРС. Її установа ЦЕПД отримувала вказівки від РАЦИРС, Російської асоціації Центр вивчення релігій і сект. Рашистська організація РАЦИРС протягнула свої щупальця в Україну та Європу, про що в 2022 році 82 українських вчених та правозахисника повідомили президента Зеленського та президента Франції Макрона. Це не просто організація, це інформаційний снайпер Кремля. Під гаслами боротьби з небезпечними культами вони атакують не лише волонтерські рухи, громадські організації, які виступають за свободу та правду, а й намагаються переписати законодавство України та вплинути на правові процеси. Прикриваючись так званою боротьбою з нібито сектами, Кремановська ініціювала переслідування цих організацій та людей, на яких їй вказували з Росії. Її куратором, очевидно, є Дворкін, засновник та лідер організації РАЦИРС, якого вона дослівно цитує на своїх ресурсах. Відомо, що ця рашистська організація має всі ознаки тоталітарної секти та веде свою екстремістську діяльність під крилом РПЦ. Також Дворкін пов'язаний з ФСБ. Цей Дворкін та його секта взагалі мають жахливу репутацію. І нещодавно колишній член секти, якому вдалося втекти з Рашки за кордон, зізнався, що Дворкін практикує не лише кекс зі своїми послідовниками, а й практики поїдання калій. Також один з священників випустив відео, в якому зізнався, що Дворкін, використовуючи свій вплив, не лише змушує священників вступати в гомосексуальні відносини з ним, а й знущається з дітей. Він справжній педофіл. І уявіть, прихильники цієї сумнозвісної російської секти гімножерів весь цей час прикидалися експертами по сектах в Україні і працювали на рашку. І тут хочеться подякувати нашим правоохоронним органам за те, що виявили цих москальських агентів, цих зрадників України. Слідство ведеться і швидше за все розкриє величезний масштаб злодіянь цих осіб, адже вони роками працювали на Росію.